чотирнадцяте грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. І хоча не всі навіть знають про це свято, самі ліквідатори наполягають на його необхідності і говорять про те, що як не прикро, але про Чорнобильську трагедію згадують все рідше.
Про чорнобильців згадують тільки два рази на рік. А чого б не говорити про це частіше? Чого б не нагадувати дітям про те, що все-таки це була біда, біда, на яку піднялися їхні батьки, їхні діди.
Ті, хто вважає чотирнадцяте грудня своїм святом, вже давно називають цей день Днем ліквідатора. Ця дата в Україні відзначається щорічно у день закінчення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. Цей день – це ще й хороша можливість нагадати українським можновладцям про проблеми ліквідаторів-чорнобильців, найважливіше з яких – недостатній для нормального життя розмір пенсій.
Коли була введена постанова дванадцять десять, ми дивилися Азарова по телебаченню, його інтерв'ю, де ним було сказано, що якщо в людини є на руках постанова суду, пенсія згідно постанови суду була перерахована, і вона вже вступила в дію, людина хоча б один місяць вже отримала призначену пенсію, то пенсія не буде зніматися.
Да, да, да.
Але ж це все було тільки балачки. На сьогодні наш уряд зробив те, як то кажуть, що хотів. Він одним розчерком пера, він перекреслив все. Він перекреслив рішення суду, він перекреслив, перекреслив Конституцію, він перекреслив закон Чорнобильський, який, який повинен на сьогодні діяти.
Чорнобильці говорять про те, що у страшні дні ліквідації катастрофи не думали про те, що потім так складно буде отримати компенсацію за втрачене здоров'я. А ще про те, що проблему з достойними пенсіями можна було вирішити одразу, якби врахували видані у роки ліквідації постанови.
Е, Були е, на той час е, постанови, які діяли, нормативи правові документи, які регламентували нарахування заробітної плати. Тобто, якби нам її нарахували, то б не виникало цих питань на ліки, на будь-які інші е, наші потреби. Е, держава б забезпечила чорнобильця відповідно, е, ну, що він мав, мав, мав змогу і лікуватися, і все. Тобто, не нарахована була вірна заробітна плата. Е, Не, не враховано у заробітну плату підвищення тарифної ставки на сто відсотків і премія. Так як ці постанови були засекречені, а потім їх розсекретили в вісімдесят дев'ятому році, Нам і по цей період їх ці постанови в повній мірі не враховують.
Та незважаючи на всі труднощі і проблеми, ліквідатори називають чотирнадцяте грудня святом. Тож ми вітаємо усіх чорнобильців, які ціною власного життя і здоров'я захищали українців від смертельних променів радіації.
В цей день, в цей день я хочу згадати про всіх чорнобильців, не тільки нашого міста, а всіх, хто ліквідовував цю аварію. Я бажаю всім крепкого здоров'я, мирного неба, добробуту в сім'ях, щоб всі ті негаразди, які трапляються на вашому шляху, щоб ви здолали і щоб ні жодна постанова ніколи не ставала на вашому шляху. Нехай вам щастить. Всього вам найкращого.